Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо зібрання, вечерю Господню. Нас дивиться багато людей в ефірі. Сьогодні є особливе свято церковне, перша неділя місяця, коли багато церков євангельського характеру мають вечерю Господню. Як ми сьогодні відносимося до вечері Господньої? Причастя, складати подяку. Чи ми розуміємо, наскільки є висока річ, яку ми сьогодні робимо? Бути спільниками смерті Ісуса Христа. І не просто бути спільниками смерті, що саме важливе, як воскрес Він, так само воскреснемо і ми. Господь на сторінках Євангелія лишає для нас це як наше підбадьорення, що ми тут ніколи на землі не лишимося. Прийде час, навіть якщо ми помремо, тіло, можливо, наше піде в землю, якщо ми не дождемося моменту підхоплення церкви. Але наш душа і дух віруючої людини піднімається в небеса до нашого Бога. В основу наших роздумувань я хочу покласти слова, які записані в Євангелії від Луки, 22 розділ, 17 і 19 вірші. Узявши чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть між собою». Також вірш 19. Узяв хліб і, вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене». Вечеря Господня. Діо сакраменто, старе латинське слово, яке показує на таємницю. Цю таємницю знають тільки діти Божі. Не тому, що вони скривають, що церква скриває це від світу, по тій причині, що просто світ ніколи не платить уваги, що означає причастя, що означає згадати для себе смерть Ісуса Христа. Якщо ми з вами вивчаємо Біблію, особливо Новий Заповіт, ми побачимо декілька слів, які показують, що таке означає вечеря Господня. Перше слово – Юкаристія, складати подяку. Як ми вже з вами читали Луки, 22 розділ, 17 і 19 вірш, коли Ісус є своїми учнями, Він бере чашу, Він бере хліб, стає і складає подяку перед Небесним Отцем, вчить своїх учнів, що означає вечеря Господня. Наскільки ми сьогодні маємо високе розуміння, що за нас хтось постраждав. Не просто постраждав, що певного дня Бог прийшов на землю в тілі, в Ісусі Христі, і віддав свого єдинородного Сина. Пролялася кров. Сьогодні ця кров має можливість очистити кожного з нас. Немає значення, який ми гріх сьогодні зробили. Якщо ми віримо, що Ісус є Бог, якщо ми віримо, що кров Його може нас очистити, сьогодні ми маємо свобідний доступ до неба. Такого колись не було. Це сталося тільки тоді, коли Бог посилає свого єдинородного Сина на землю, коли Ізраїль його не прийняв, але на це був спеціальний план, план Божий, що певна категорія людей його відкинула, що він пізніше став доступний для кожного з нас, навіть для тих, хто його відкинув. Чи ми сьогодні дійсно віримо в кров Ісуса Христа і при цьому вміємо скласти Йому подяку? Ми сьогодні бачимо, що робиться в рідному краї. Переді мною брат сказав, для того, щоб мати свободу, треба проляти кров. Сьогодні ми говоримо більше як за свободу людську. Ми сьогодні говоримо за свободу від гріха. Бог доказує це 2000 років тому, коли Він на самому справжньому полі битви, це була Голгофа, хрест Голгофи, коли Він виступив проти всіх демонських сил. Всі демонські сили, легіони, мільйони легіонів, які виступили проти Христа, щоб цього не сталося. І фінально Він проливає кров за кожного з нас, включаючи і мене. Щоб ми сьогодні мали розуміння, що ми можемо бути вільними. І якщо навіть з нами щось станеться, ми маємо відкрите небо через Ісуса Христа і доступ до вічної благодаті. Слідуюче слово, яке ми зустрічаємо на сторінках Євангелії, це є спомин. Грецьке слово анамнесіс. Якщо ми з вами відкриваємо Новий Заповіт, 1 Коринтян, 11 розділ, 24 вірш. 1 Коринтян, 11 розділ, 24 вірш. Ми з вами читаємо такі слова. І подяку віддав, і переломив, і сказав. Іде мова за хліб. Пізніше 25 вірш, так само чашу взяв по вечері і сказав, віддавши подяку, що це є чаша в моїй крові. Ми бачимо, як на сьогоднішній день, власне, іде ця згадка.
Чи ми сьогодні дійсно розуміємо, що означає згадати смерть Ісуса Христа? Це не є язична традиція. Сьогодні люди, особливо наші люди, ми приїхали з краю, знаємо, що таке згадувати помершу людину, 40 днів, рік, різні дати, коли ми згадуємо помершу людину, тому що така людина жила. Але зараз Господь нам дає дуже цікаве слово. Спомин, анамнесіс, ана, згори мнесіс пам'ять. Коли ми складаємо разом ці два слова, виходить, що це не просто згадати про Ісуса Христа, а відновити нашу пам'ять, відновити нашого внутрішнього чоловіка. Кожного разу, коли ми згадуємо Ісуса Христа, ми маємо доступ до Його благодаті. Віруюча людина сповняється Святим Духом і проходить відновлення внутрішнього чоловіка. Ми не просто згадуємо смерть, а ми живемо цією смертю. Чому ми живемо смертю? Як можна жити смертю іншої людини, як людина померла і її немає? Зараз ми маємо справу зовсім з іншою стороною медалі. Ісус Христос помер, але Він воскрес. Ніхто не міг воскреснути. Немає ані однієї людини в світі, яка воскресла. Він є перший, початок, первенець, який воскрес. І Він, воскресаючи, лишає для нас заповідь, що Він звільняє нас від наших гріхів через свою кров, через нашу віру. І якщо ми сьогодні своєю вірою віримо в те, що Христос зробив, ми не просто згадуємо Його смерть, а ми так само згадуємо Його воскресіння. Як воскрес Він, так само певного дня воскреснемо і ми. Слідуюче, що ми читаємо, 1 Коринтян 10 розділ, 16 вірш, що це є причастя. Дуже знайоме слово, особливо для слав'ян. В яку б церкву ми не пішли, ми чули слово причастя, койнонія. Що означає це слово? Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли будете пити на спомин про мене. Слідуюче місце, яке ми читаємо, 1 Коринтян 10, 16. Чаша благословіння, яку благословляємо, чи не спільнота то крові? Бачимо спільність. Спільність крові і спільність тіла. Ми сьогодні стаємо разом з нашим Ісусом. Він сьогодні є разом з нами в Святому Дусі. Тяжко в це повірити, але Святим Духом сьогодні Він є разом з нами. Святого Духа ми не побачимо, Святого Духа руками ми не можемо відчути, Але ми відчуваємо Його присутність. Він не просто сьогодні є в церкві, як дехто може думати, сьогодні Він може жити в нас. Сьогодні ми стаємо храмом Святого Духа. І Він сьогодні не просто є в приміщенні, сьогодні спосібність Бога жити Духом в нашому житті. Уявляєте, наскільки Бог є сильний, що Він кожному дає цю обітницю. І сьогодні кожна людина, коли приймає святе водне хрещення, коли складає заповіт з Богом служити Йому, бути разом з Ним, Він обіцяє бути з цією людиною. Недаремно йдуть ці слова. Навіть якщо тебе мама залишить, навіть якщо тебе батько залишить, так стається в житті, що ми можемо бачити дітей без батьків, а батьки є. Я тебе ніколи не залишу, каже Ісус Христос. Сьогодні не одна релігія в світі не може так похвалитися, як може це сказати християнин. Я маю Бога, який є постійно зі мною. Звичайно, мусить бути умова. Ми дивимося за своїм життям, щоб не грішити. Ми дивимося за своїм життям, щоб іти правильно, бо він не може бути присутній там, де є гріх. Він не може бути присутній там, де його не бажають бачити. Здається, 21 століття, хто би не бажав би бачити Бога в своєму житті. Сьогодні мільйони-мільйони людей, які не хочуть бачити Бога в своєму житті. І, власне, те, що ми бачимо зараз в рідному краї, те, що робиться, то робиться руками тих людей, які сьогодні не хочуть бачити Ісуса в своєму житті. Він ніколи не дозволяє проливати кров. Кров, що вбивати інших. Він віддав свою кров, щоб чиясь кров не проливалася. Він більше не хоче проливання крові. Він хоче, щоб ми мали мир, ми мали спокій. І сьогодні, власне, ми для себе нагадуємо голгофськими стражданнями, що означає ця велика заповідь. Я хочу, щоб Божий мир був разом з вами. Коли ми читаємо Дії 2.42, Дії 2.42, ми читаємо з вами такі слова. І вони перебували в науці апостольській, спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Ми бачимо, що перша апостольська церква постійно перебувала в науці. Якщо ми вивчаємо це грецьке слово «перебували», воно не просто показує, що вони перебували, вони жили цією наукою. Слово «перебували» в грецькому значенні, як ми би читали оригінал, показує, що ця наука була постійно разом з ними. Не тільки в момент, коли ми є в церкві, не тільки в той момент, коли ми причащаємося, а постійно, коли ми живемо. Уявляєте, де ви не йдете, що ви не робите? Ви маєте розуміння, що ви живете в Бозі. Ви маєте розуміння, що Бог живе у вас. І, власне, це означає сенс Божої науки.
Вони перебували в науці апостольській, дідахи. Що означає Божа наука? Якщо ми з вами читаємо це місце, ми читаємо наука апостольська. Але коли ми конкретно будемо вивчати цей контекст, ми побачимо, що це не просто апостольська наука. Вона не була дана для церкви апостолами. Через апостолів вона була дана. Це була наука Ісуса Христа. І це не була просто наука Ісуса Христа. Христос каже про себе: «Я дорога, правда і життя». Він сам стає цією наукою. Дивлячись на нього, ми бачимо, як ми повинні жити. Ця наука існувала завжди. Вона не тільки почала існувати тоді, коли Христос прийшов на землю, вибрав 12, дав для них цю науку, і вони на цій науці будували церкву. Ні. Ця наука виникла набагато раніше. Вона була набагато скоріше, ніж Авраам прийшов на землю, тому що він вже вживав ці слова і направляв, фокус його слів був направлений на Голгофу, на Ісуса Христа. Той, хто має піднятися від Нього, має благословити всіх людей, які, де б вони не жили. Що з лоня Авраама буде благословіння для всіх, конкретно вказано на Ісуса. Але і не Авраам дає цю науку дідахи. Вона існувала ще набагато раніше. Можливо, хтось може сказати, що, напевно, Ной, який прийшов з допотопнього періоду, який мав чіткі передання від своїх прабатьків, що сталося в Едемському саді, і зараз Ной на нову землю приносить цю науку. Але якщо ми акуратно вивчаємо Ноя, цього праведника віри, пам'ятаємо, що він спасається, разом з ним спасається ще 7 членів його родини. Вони спасаються в великому потопі. 8 мільярдів людей загинуло. На сьогоднішній день це ще буквально пару днів тому, пару рік тому, ці слова здавалися невмістимі. Як може 8 мільярдів людей загинути, а всього одна сім'я спастися? Зараз ми стоїмо в дуже подібній ситуації. Ми стоїмо в дуже подібній ситуації, коли та зброя, яка нам загрожує, загрожує для цілого світу, в світі можуть лишитися одиниці. Можливо, не 8 чоловік, можливо, більше. Ми знаємо, що перед нами є тисячолітнє царство. Недаремно ми читаємо, вивчаючи з того ж таки Івана Богослова, ми бачимо, що в тисячолітнє царство вийде дуже маленька кількість людей. Їх всього буде більше, ніж півмільярда людей. Тепер ми розуміємо, що за тим стоїть. Ми зараз є свідками, що сьогодні робиться в світі. Яке зло піднімається з півночі, і як це зло може розгорітися до такої степені в дальнішому, в період великої скорботи, коли на землі лишиться дуже і дуже мало людей. Коли ми вивчаємо життя Ноя, він не був тією особою, яка принесла цю науку. Наука вже була до нього, він тільки звіщав цю науку. Як ми читаємо про нього, Ной був праведний в своїх поколіннях.
Були певні люди, які були праведні в його поколінні, які дали віру для Ноя, і він зараз цю віру передає для своїх дітей, а в дальнішому передасть для того світу, який був після потопу. Але він не творив цю науку. Наука вже була перед ним. Можливо, Адам? Можливо, Бог дає для нього науку. І Адам мусив поділитися цією наукою дідахи зі всіма. Але ми бачимо, що Адам падає в цій науці, і йому хтось дає цю науку. Він не зміг втримати цю науку. Хтось для нього дав цю науку дідахи. І коли ми вивчаємо вже життя Адама, ми побачимо, що цю науку для нього дає не хто-небудь, а сам Ісус Христос. Сам Ісус Христос, смерть якого ми сьогодні згадуємо. На апостольській науці будується ця наука, яку ми маємо, дідахи. І тепер ми маємо чітке розуміння, що навіть для самого Адама цю науку дає не хто-небудь, а дає сам Ісус Христос, який покаже йому все, що потрібно робити навіть тоді, коли ти впав. І як віра Адама мусить бути направлена на те, що ми сьогодні святкуємо. Смерть Ісуса і Його Воскресіння. Пам'ятаємо слова, які були колись сказані до Єви, що з твого насіння підніметься такий, який спасе тебе. Жінка не може сама дати дитину. Тут чітко йде пояснення чи втручання Святого Духа, що певного дня на землі має статися чудо, коли Святий Дух мусить зійти на жінку, жінка зачне і дасть для світу того, кого ми сьогодні називаємо Ісусом Христом. Як сьогодні ми віримо? Як ми сьогодні віримо, власне, в цю науку, яка існує завжди? Ще не було людини, ще не було світу, а вже був принесений план спасіння людини, яка в дальнішому відмовиться від Ісуса Христа, відмовиться від раю, вибере дорогу зла і загине в грісі. Вже тоді існувала ця наука. Тому не дивуймося, що робиться сьогодні. Те, що сьогодні гримить в рідному краї, те, що може дуже скоро гриміти в цілому світі. Ми бачимо, як поступово ворог входить в серце людини і починає диктувати свої умови. Де ми сьогодні шукаємо Бога? Пам'ятаємо, що Він є Бог миру. Пам'ятаємо, що Він любить нас. Вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській. Знову слово коїнонія. Коли в оригіналі будемо читати, ми не побачимо слово братерське, просто стоїть слово спільнота. Що означає для першої апостольської церкви спільнота? Коїнонія – спільнота в Ісусі Христі. Пізніше вона народить слово братерське чи сестринське. Ми є об'єднані перш за все в Ісусі Христі Його кров'ю. Цю кров ніхто не може перемогти.
Немає ні однієї сили в світі, які б демони не вставали, наскільки би Люцифер на сьогоднішній день не піднімався проти людини, він абсолютно нічого не може зробити проти крові. І тому Ісус обіцяє. Обіцяє для тих, хто є в церкві, тих, хто приймає участь в вечері Господній, хто вірить, що церква – це є невіста, що ніколи пекельні ворота церкву не одоліють. І сьогодні ми повинні бути самими щасливими людьми. Навіть в той момент, коли ллється кров, коли вмирають наші співвітчизники, ми повинні бути щасливими, що ми маємо віру. І якщо навіть з нами щось станеться, чи, можливо, станеться з тими людьми, якщо вони мають віру, вони є з нашим Ісусом Христом. Повірте. Вивчаючи Біблію, вивчаючи життя тих людей, для яких по певній причині вічність була відкрита, вічність в Ісусі Христі, ці люди більше ніколи не хотіли бути на землі, навіть при самих великих достатках. Як каже апостол Павло, Бог приготовив для віруючих такі великі багатства, що людина не може описати їх розумом, що людина в своєму серці не може збагнути, що Бог приготовив для тих, хто вірить в нього і готується з ним зустрітися. Сьогодні, власне, ми маємо доступ до такої благодаті. Сьогодні ми віримо. І якщо сьогодні в нашій церкві є люди, які втратили надію, які бояться певних обставин, стоять перед невідомістю, ми повинні чітко зрозуміти, Бог дає надію для кожного. Я, як пастор, чи саме сильна людина, не може дати якоїсь надії, Бог може дати. І якщо ми сьогодні пропрактикуємо в своєму житті і скажемо для Бога: Бог, війди в моє життя. Я не можу нічого зробити, я втратив сім'ю, втратив родину, я є зараз один в Канаді, мені ніхто не може допомогти. Мені не хочеться навіть жити. Бог є з нами. Бог зараз є в цьому зібранні. Він сьогодні може допомогти тобі і мені. Багатьом людям треба через таке пройти. Чому, ми не знаємо? Колись прийде вічність, ми будемо з нашим Ісусом Христом, ми до кінця все впізнаємо, чому, власне, є так, як воно є. А зараз нам через це все треба пройти. Вони перебували в спільноті Божій. Слідуючи, що ми читаємо, що вони перебували в ламанні хліба і в молитвах. Ламання хліба, яке показує на спільність одне тіло, один хліб, одне тіло. Немає двох Ісусів Христів, Немає двох релігій. Не можна сказати, що я сьогодні піду до тої церкви, та краща, чи до тої піду, та краща. Сьогодні ми маємо чітке розуміння, що є одне Євангеліє, є одне водне хрещення, є одна віра. І коли ми сьогодні в дорослому віці починаємо це розуміти і приймати в своє життя, перед нами відкривається вічність. Віра і наше життя. Наскільки я сьогодні вірю своєму Богу? Ми бачимо, перша апостольська церква вірила. Деколи сьогодні внаслідок різного роду обставин народжувалися різні вчення, особливо в останні дні, що церква завжди процвітає, що завжди буде добре, що не буде ніяких хвороб, що не буде ніякої війни. І, власне, зараз ми стикнулися з дуже великою проблемою, дякуючи таким вченням, що може бути проблема, може бути війна, може бути хвороба. Наскільки ми сьогодні є готові через горнило цих випробовувань пройти? Для першої апостольської церкви, для учнів Ісуса Христа ніхто не обіцяв легкої дороги. Було 12 апостолів. Один відрікся Ісуса Христа ще на початку кар'єри, ім'я йому Юда Іскаріотський. Один помер в глибокій старості, відбувши велике заслання на острові Патмос, Іван Богослов, відкриття Івана Богослова. І решту загинуло мученицькою смертю. Скажіть, чи це є справедливо, що учні, самі близькі послідовники Ісуса Христа, апостоли, загинули такою смертю? Якщо ми з вами вивчаємо першу апостольську церкву, донікійський період, приблизно до 325 року нової ери, до самого Константина Великого, ми побачимо, як гинули християни. І при цьому всьому вони ніколи не відмовилися Ісуса. Чому? Вони бачили вічність. Вони бачили Бога. Вони бачили те, що Бог для них приготовив вічності. І тому вони не чіплялися за землю. Тому вони не були подібні християнам сьогоднішнього дня, які не шукають вічності, а шукають тільки, як би мати добре життя і де би добре жити. Це неправильно. Це бажання людини. Таке є присутнє для кожної людини. Але людина, яка пізнала Бога, вона має іншу думку. Вона стоїть вище, ніж світ. Це є той клас людей, які бачать вічний Єрусалим, до якого готується Ісусі Христі церква. Сьогодні ми маємо добру нагоду.
Зустрітися з нашим Богом. Сьогодні ті, що нас дивляться в ефірі, сьогодні мають дуже добру нагоду ще раз зустрітися з Ісусом Христом. Можливо, ми сьогодні багато чули про Ісуса Христа. Можливо, ми багато разів були в церкві. Можливо, до нас прийшло розчарування. Можливо, є в нашому житті щось таке, що ми не бачимо Його життя в нашому житті. Фактично, ми стали мертвими. Світ є мертвий, є мертвою не раз церква. 7 церков, які зараз вийшли на фінішну лінію, які готуються до підхоплення. Іван Богослов нам показує 7 церков, лише 2 з них були готові до підхоплення. Уявляєте? 7 церков, і лише 2 з них готові до підхоплення. 7 пасторів, і лише 2 з тих 7 пасторів готові сказати: Господі, я на твоїй дорозі, я чекаю тебе, а 5 були не готовими. До якої церкви сьогодні належу я? Який пастор є зі мною, з яким я готовий зустріти вічність? Сьогодні Господь є добрий, що ми маємо пастора, по якому ми повинні рівнятися, навіть не по земному. Навіть не з пастора з міста Філадельфії, яка готовилася зустрітися Богом. Ми вивчали цю церкву, яка найближче стояла до Бога, і Бог обіцяє, що не побачиш періоду скорботи. До церкви Смірни, яка пройшла через випробовування. Вони мали своїх добрих пасторів. Але ми маємо самого найліпшого пастора, пастора Ісуса Христа, який ніколи сьогодні від нас не відмовляється. Хай Господь всіх нас благословить. Зараз ми станемо, будемо молитися, приходити до вечері Господньої, подякуємо нашому Господу, особливо тих, хто є в ефірі, хто є разом з нами, щоб Господь нас благословив і щоб ми були разом з Ним. Схилимо наші голови і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей час, дякуємо за Твої благословіння. Ми дякуємо, що сьогодні ми можемо бути в церкві і ще сьогодні чути Твоє святе Слово. Ти бачиш людей, які сьогодні втратили віру. Ти бачиш сьогодні розбиті сім'ї. Ти бачиш сьогодні кров. Ти бачиш сьогодні великі нужди людей. Ти разом з нами, ми віримо. Дай, щоб ти був в нашому житті. І якщо б з нами навіть щось сталося, ми мали впевненість в тому, що ми будемо з тобою в цю хвилину, в цю секунду в небесах. Благослови нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, Збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь. Зараз ми будемо приступати.